Привіт усім! Якщо ви думаєте про те, щоб стати майстром перманентного макіяжу, то це відео для вас. Сьогодні я поділюся з вами першими кроками до цієї професії, розповім, як обрати викладача, з чого почати навчання та на що звернути увагу на самому старті. Це важливі моменти, які допоможуть зробити вам правильний вибір та успішно почати свою кар'єру. Отже, давайте почнемо. Перш ніж ми перейдемо до практичних уроків, варто зрозуміти, що саме таке перманентний макіяж. Це процедура, під час якої пігмент вводиться в верхні шари шкіри, створюючи при цьому ефект довготривалого макіяжу. Але робота майстра – це не просто творчий процес, це технічна навичка, яка вимагає уваги до деталей, адже ви будете працювати з обличчям клієнта. Якщо ви відчуваєте пристрасть до краси, маєте смак, готові вчитися, то тоді ця професія може стати для вас ідеальним вибором. На жаль, перманентний макіяж – це не те, чому можна навчитися за одну ніч. Вам потрібно буде пройти навчання на спеціальних курсах, і ось на що варто звернути увагу. Оберіть, чому саме ви хочете спочатку навчатись. Деякі викладачі викладають тільки брови і губи або брови та міжвійку. На мою думку, краще обрати школу, яка надасть вам відразу всю базу, а це брови, губи та міжвійка. Цього вам вистачить з головою для того, щоб повністю розпочати свою кар'єру та найближчі півроку, можливо, не залучати додаткових курсів. Курси повинні включати в себе теоретичну частину та практичну. Якщо вам пропонують тільки за три дні зробити навчання, краще від цієї ідеї відмовитись. Теоретична частина має тривати хоча б тиждень, ви маєте продивитися всі відео, і тиждень у вас приблизно додаткові якісь вирішення запитань, поставка вашого штриху, вашої руки і відпрацювання моделей. Отже, як же ж найкраще обрати викладача чи школу? Зверніть увагу на досвід майстра, на його роботи, подивіться саме відео, а не фото, тому що фото дуже легко відретушувати, з відео складніше. Запитайте в нього, скільки в нього вже було учнів, можливо, розпитайте в цих учнів, чи сподобалися їм курси. Є одна особливість. Чим більше викладач зробив вже випусків своїх учнів, тим, скоріш за все, в нього буде вища ціна. Є деякі дуже хороші майстри, які тільки починають свій шлях у викладанні, і за рахунок цього ціна в них буде нижчою.
Тож не бійтеся йти до таких майстрів. Обов'язково запитайте у викладача, чи дає він практику на реальних моделях, тому що тільки відпрацювання на моделях допоможе вам дати реальний досвід і практику. Також важливим аспектом є підтримка від викладача після курсу. Це можуть бути телеграм-канали, в яких учні задають свої запитання, або ж ви домовляєтеся з викладачем, що певний час він буде контролювати всі ваші роботи, ваш шлях. Отже, після закінчення курсів вам знадобиться власний набір інструментів. Це має бути обов'язково машинка, голки, різні розхідники, пігменти та засоби по догляду після процедури. Я дуже не рекомендую економити на машинці, на голках і на блоках живлення, якщо машинка не безпровідна. Якщо на курсі ви успішно відпрацювали моделей, у вашого викладача не було жодних зауважень, то тоді відразу після закінчення курсу беріть собі додаткових моделей вже власних. Якщо ж були якісь проблеми, обов'язково відразу відпрацьовуйте все на латексі, скидайте своєму викладачеві і потім приступайте знову ж таки до робіт на моделях. Не можна втрачати дорогоцінного часу після курсу, коли ваші руки ще пам'ятають правильну техніку. Хочу наголосити на важливому аспекті – це дотримання гігієнічних норм. Ви будете працювати зі шкірою, з сукровицею, з кров'ю, тому дотримання санітарних норм має бути пріоритетом. Щоб розвиватися у цій сфері, вам доведеться постійно навчатись. Тенденції в перманентному макіяжі дуже швидко змінюються, сфера дуже швидко розвивається, а тому вам необхідно буде проходити постійно курси для ознайомлення з новими техніками та вивчення трендів. Обов'язково ще на проходженні курсу фотографуйте своїх моделей, шукайте найвдаліші ракурси, запитуйте про це у викладача, публікуйте їх відразу в соцмережах. Це допоможе вам привабити клієнтів відразу, не втрачаючи ніякого часу. Хороший майстер – це не тільки про техніку, це також про вміння слухати клієнта, чути його побажання і створювати дружні стосунки. Рекомендації клієнтів – це найкращий ваш розвиток бізнесу. Сарафанне радіо завжди працювало найкраще. Як бачите, стати майстром перманентного макіяжу – це процес, який потребує часу, навчання і практики. Але якщо ви любите цю сферу і готові працювати над своїми навичками, це може бути надзвичайно вдячна та прибуткова професія.
Важливо обрати правильне навчання, викладача, якісне обладнання та постійно вдосконалювати свої вміння. Якщо ви мрієте про професію в перманентному макіяжі, не бійтеся зробити перший крок. Дякую, що додивилися це відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх у коментарях, я з радістю відповім. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Бажаю вам успіху на вашому шляху до професії майстра перманентного макіяжу.